Росіяни минулої доби втретє поспіль атакували з повітря Харків, а саме густо заселену частину міста у Новоброварському районі. Пошкоджено близько 30 будинків, кількість жертв внаслідок нічної атаки окупантів постійно зростає. Харківська обласна прокуратура повідомила про пряме влучання в двоповерховий будинок. Для ударів росіяни використали БПЛА «Герань-2». На цей момент відомо про 5 загиблих, 35 людей поранені. Серед постраждалих 2 дитини. Генсек НАТО попереджає про глобальність війни в Україні. Про це Марк Рютте розповів у штабі під час зустрічі міністрів закордонних справ країн Північно-Атлантичного альянсу.
This is not a regional war, it is a global conflict.
Це не регіональна війна, це глобальний конфлікт, тому що Росія співпрацює з Північною Кореєю, Китаєм та Іраном.
Because Russia is working together with North Korea, with China, with Iran, and ultimately there is an audience of one, which will be judging the outcome of this war, and that is the first secretary of the Communist Party of China, Mr.
І фактично є одна людина, яка судить про результат цієї війни. Це перший секретар Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін.
Xi Jinping. He will be watching who comes out on top.
Він спостерігатиме, хто вийде переможцем.
Is it Russia? Who comes out on top?
Це буде Росія чи Захід.
Watching who comes out on top? Is it Russia or the West?
Очільник Альянсу зазначив, що рішення лідера Китаю на Тихому океані буде залежати від того, чим закінчиться війна в Україні. Очільник української дипломатії Андрій Сибіга написав на платформі X, що в четвер зустрівся в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі з держсекретарем США Марком Рубіо. Зокрема, повідомив йому, що Росія порушила угоду про припинення вогню щодо енергетики та інфраструктури. Очільник українського МЗС зазначив, що в розмові з Рубіо підтвердив тверду відданість України мирним зусиллям і запевнив, що Україна вітає лідерство США в цьому питанні. Цитую, «Україна повністю віддана миру і вже зробила конкретні безумовні кроки для його досягнення, а Росія продовжує зволікати», зазначив Сибіга. Політик додав, що поінформував свого американського колегу, що Росія, всупереч обіцянкам про припинення вогню, не припинила атакувати українську енергетичну інфраструктуру. Він запевнив, що в розмові з держсекретарем НАТО підтвердив зацікавленість України в розвитку спільних інвестицій зі Сполученими Штатами та співпраці у сфері мінеральних ресурсів як основи для побудови міцного партнерства між двома країнами. У розмові йшлося також про майбутні контакти між Вашингтоном і Києвом. У Брюсселі проходить дводенна зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. У рамках цієї зустрічі в четвер відбулася зустріч засідання Ради Україна-НАТО.